Диспепсія, як явище, означає буквально дис – порушення, пепсія – роботи травної системи. І це стан, який проявляється появою болю в верхніх відділах живота, відчуттям швидкого насичення, відчуттям переповнення в шлунку, відчуттям, ніби щось не травиться, появою нудоти, іноді навіть епізодами блювання. Цей стан, диспепсія, вона може виникати як разом з іншими хворобами травної системи, такими як гастрит, виразкова хвороба, холецистит, панкреатит тощо. І тоді ми говоримо про неї, що вона є вторинною по відношенню до цих захворювань, а іноді, коли вона виникає, скажімо так, сама по собі, тоді ми її називаємо функціональною. Для того, щоб визнати, що вона справді є функціональною, симптоми мають виникати впродовж хоча б трьох місяців протягом сумарно останніх півроку. І тут напрошується логічне питання. Якщо у мене з'явилися симптоми, і в майбутньому виявиться, що це все-таки не гастрит, не виразка, не щось інше, а саме функціональна диспепсія, то чи означає це, що я тепер маю чекати півроку, щоб зрозуміти, що в мене цей стан? А відповідь ні, це не так. Якщо симптоми тривають хоча б місяць, і при цьому немає ознак ураження інших органів живота, немає якихось значимих змін при лабораторних обстеженнях чи при інструментальних обстеженнях, і немає так званих симптомів червоних прапорців, а це непланована втрата маси тіла, це втрата рідини, тобто це багатократне блювання, або, наприклад, це анемія, виявлена в аналізах крові, або біль, який змушує прокидатися, тобто порушує сон, або візуальне якесь вип'ячування верхніх відділів живота, то тоді ми маємо всі підстави розглядати стан людини як функціональна диспепсія.